Щоб старшині не довелося тебе тут ховати. У мене зброї нема. Знаєш, що це таке?
Почесна медаль Конгресу. Нею не всіх нагороджують. Ваша?
Так. У твого батька теж така була.
За що дали?
Хм. Дурниць наробив. Врятував кільком хлопцям життя. Маєш для мене п'ять хвилин?
Якщо залишити свого пса на дворі. Давай-но, хлопче, ходімо.
Мені потрібен план замаху на президента.
Якого?
Нашого. Я ж не казав чинити замах, а тільки спланувати. Аби йому запобігти. У найближчі два тижні нашого президента спробують убити. Ми випадково перехопили анонімне повідомлення. Внутрішньоурядове. Спецслужби нам не допоможуть. Ворог уже проник в уряд. За цей час президент тричі з'явиться на публіці. Балтимор, Філадельфія і Вашингтон. Ми розширили захисний кордон секретної служби майже до восьмисот метрів. Нам відомо, що стрілятимуть із відстані в півтора кілометра. І нам треба знати, як це зробив би ти, щоб зупинити снайпера. Я не зовсім певний, що з такої відстані можливо влучити, але краще не ризикувати. Твої дальні постріли ніколи не підтверджувались.
Це тому, що кулі тоді летять у такі місця, куди краще не пхатися по підтвердження. Хай ваші бюрократи цим займаються. Знаєте, що треба враховувати для такого пострілу? Кожна деталь відіграє свою роль. Волога, кут прицілу, температура, вітер, морські брижі. Куля летить від шести до десяти секунд, і снайпер має передбачити дії мішені. А також ефект Коріоліса з обертанням землі. Президенту бронежилеті цілити треба в голову з півтора кілометра. Невже стрілятиме снайпер такого рівня?
А вже ж.
Тоді у вас проблема, вам треба шукати снайпера.
Цим займаються інші люди. А нам потрібен ти.
Наш президент мені не подобається. А попередній був іще гірший.
Але ж сама система хороша. І життя у вільній країні. Хіба Америкою керують бандити?
Та часом буває.
Здається, ти стояв перед прапором і урочисто присягав підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів від усіх її ворогів, зовнішніх і внутрішніх.
Ваш час вже вийшов.
Послухай, синку, я не хочу, щоб ти побачив по телевізору смерть президента. І тоді шкодував, що не відвернув її. Хоча й мав змогу.
Це нова модель? Джип. Двигун великий? Нічого собі. Восьмилітровий. Такий звір, що навіть екологи не лізуть зі своїми дурними обмеженнями. Можна зробити фото? Яка краса.